Вітаю! Сьогодні у нас на столі дещо м, незвичне джерело. Це такий яскравий, майже як комікс, посібник для п'ятикласників. Називається «Прокачай себе».
Так, назва одразу задає тон.
Точно. І на перший погляд, ну, це ніби просто набір вправ. Але якщо придивитися, це справжній гід по прокачці тіла, поданий мовою відеоігор.
Ага.
І наше завдання сьогодні не просто його переказати. Хочеться зрозуміти, чому ось ця гейміфікація так добре працює саме для віку десять-одинадцять років. Які суперсили, яких там називають, вона пропонує розвивати.
І як це все пов'язано не лише з м'язами, а й з іншими речами, так.
Саме так. З упевненістю, з успіхами в навчанні. Ну, принаймні так стверджує джерело. Отже, давайте розпакуємо цю інструкцію до молодого тіла.
Знаєте, сама ідея подати фізичний розвиток як прокачку чи квест – це вже, мабуть, половина успіху.
Це точно.
Це геніальний хід, бо він говорить з дитиною її мовою. Замість нудного «треба робити зарядку» е, з'являється щось захопливе.
Виконай денний квест.
Так, виконай квест, щоб отримати бонуси. І все, миттєво зникає цей елемент примусу, а з'являється гра з рівнями, навичками, винагородами. Це, власне, переводить всю концепцію зі сфери обов'язку у сферу розваги.
І особистого досягнення, що важливо.
Звісно. Так, ідея з квестом одразу змінює правила гри. Це вже зовсім інша мотивація. І посібник, до речі, одразу відповідає на головне питання – а чому саме зараз? Це питання, яке, мабуть, у кожного батька виникає.
Абсолютно. І відповідь там візуалізована на дуже промовистому графіку. Вік десять-одинадцять років, тобто п'ятий клас, позначено як Power Up Zone.
Зона потужного апгрейду.
Так, і на графіку це виглядає, знаєте, як стрімкий злет ракети.
Цей графік – це чудова візуалізація. В біології розвитку це називають сенситивним періодом. Це справді золотий час.
Тобто вікно можливостей.
Саме так. Починається гормональна перебудова, тіло готове до навантажень і, що головне, реагує на них максимально ефективно. Саме тоді закладається нейром'язовий зв'язок, мозок вчиться керувати тілом.
Ага.
Тому йдеться не просто про те, щоб, ну, стати сильнішим. Це час, коли формуються рухові патерни на все життя. Правильно закладена постава в одинадцять років, вона ж вбереже від болі в спині у сорок.
Це дуже серйозний аргумент.
І ще є психологічний аспект. У цьому віці діти стають, ну, дуже чутливими до того, як вони виглядають, наскільки вони вправні, і відчуття контролю над власним тілом – це дає колосальний поштовх до впевненості в собі.
Тобто це те вікно, яке потім, якщо не закривається, то принаймні прикривається.
Добре, посібник пропонує прокачувати п'ять основних характеристик. Або, як їх там назвали, статів.
Як у грі, так, іконки, назви.
Так-так, все як у грі. І перша з них, що цілком логічно, це швидкість. Там така іконка з крилатим кросівком, одразу задає тон. Ну, швидкість – це базова характеристика. Джерело її визначає просто – здатність виконувати рухи за мінімальний час.
Встигнути на автобус.
Хах, так. Встигнути на автобус, виграти у квача, першим добігти до м'яча у футболі.
Але що цікаво, так це запропоновані вправи. Це не якісь нудні, монотонні тренування.
Ні, ні. Це спринти на короткій дистанції, естафети, рухливі ігри. По суті, посібник каже, хочеш бути швидким – грай у швидкі ігри. Просто і зрозуміло.
Це тренує так звані швидкі м'язові волокна і, що важливо, швидкість реакції нервової системи. Тобто мозок вчиться швидше посилати сигнали м'язам.
Тобто це не просто про ноги, це і про голову. Зрозуміло. Але сама по собі швидкість, без вміння долати перешкоди – це, ну, просто хаотичний рух. Напевно, тому наступний стат – це сила.
Ага.
І тут мені дуже подобається метафора, яку використовує посібник. Вони називають це «твоя броня».
О, це надзвичайно влучна метафора, особливо для цього віку. Сила – це ж не про підняття штанги.
Звісно.
Для дитини, що росте, сильні м'язи спини, живота, ніг – це природний корсет, який тримає хребет. Ось це і є та броня. Вона захищає від сколіозу, сутулості, ну і всіх проблем, які виникають через сидіння за партою.
Або з гаджетами.
Так, ця броня допомагає носити важкий рюкзак без шкоди для здоров'я. І знову ж таки вправи для прокачки – це золотий стандарт. Віджимання, присідання, планка, підтягування.
Тобто жодного заліза?
Жодного. Усе з власною вагою, що є найбезпечнішим підходом для дітей. Це не створює надмірного навантаження на суглоби та зони росту.
І планка. Пам'ятаю, як вперше спробував, мені здається, і двадцять секунд не міг простояти. Це ідеальний приклад того, як щось просте на вигляд вимагає сили всього тіла.
Саме так.
Отже, броня зі сильних м'язів нас захищає. Але що робити, якщо ця броня дуже важка і ми швидко втомлюємося її носити? Це, як я розумію, і підводить нас до наступного статусу.
Так, ви абсолютно правильно вловили логіку. Третя характеристика – витривалість. І посібник знову дає чудову аналогію – паливо для серця.
Цікаво.
Сила – це, скажімо, корпус машини, а витривалість – це розмір її паливного бака та ефективність двигуна, здатність довго виконувати роботу без втоми.
Ну, на практиці це, мабуть, не задихатися після підйому на п'ятий поверх.
Точно.
Мати енергію на останніх уроках у школі, могти довго гуляти, кататися на велосипеді з друзями – це буквально запас енергії на весь день.
Мене завжди дивувало, як деякі діти можуть бігати годинами без упину. Посібник пояснює, в цьому секрет цього вічного двигуна.
Пояснює. І секрет у регулярності та, що важливо, у різноманітті. Джерело пропонує повільний тривалий біг, плавання, їзду на велосипеді, стрибки на скакалці.
Тобто не швидкість, а тривалість.
Ключове тут саме тривалість. Такі тренування розвивають серцево-судинну систему. Серце стає сильнішим, за одне скорочення перекачує більше крові, легені збільшують свій об'єм. По суті, дитина прокачує свою внутрішню систему доставки кисню.
А різноманіття, щоб не набридло.
І щоб не набридло, і щоб залучати різні групи м'язів.
Зрозуміло. Отже, ми маємо швидкість, міцний корпус і великий паливний бак. Здається, непоганий набір. Але що, якщо цей міцний корпус, ну, не може вільно рухатися?
Угу.
Це підводить нас до четвертої суперсили – гнучкості. Навіщо вона потрібна, окрім того, щоб вражати друзів на фізкультурі, сівши на шпагат?
Насправді, гнучкість у цьому віці – це, можливо, найважливіший і водночас найбільш недооцінений аспект.
Ого, і це прямо пов'язано з тією самою Power Up Zone. Тіло росте стрибками, сьогодні виросли кістки ніг, завтра рук, а м'язи та зв'язки часто не встигають за ростом кісток. Тобто виникає дисбаланс.
Так, дитина стає схожою на натягнуту струну, і будь-який незграбний рух, падіння на майданчику може призвести до розтяжнення чи навіть розриву. Тобто гнучкість у цей період – це не про ефектні трюки, а про базову безпеку.
Про безпеку під час найактивнішого росту.
Саме вона робить рухи легшими, граційнішими і, головне, безпечнішими.
Це дуже важливий інсайт. Тобто розтяжка – це як змащування механізму, який постійно змінює свою конфігурацію. Які вправи пропонує посібник для цього?
Класичні, перевірені часом і абсолютно безпечні. Нахили вперед до пальців ніг, розтяжка м'язів ніг, спини, відомі з дитинства місток та кошик.
А щось сучасне є?
Посібник також згадує елементи йоги. І це, до речі, чудове поєднання – розвиток гнучкості, балансу та концентрації уваги. Це вправи, які можна робити будь-де, хоч під час перегляду мультфільму.
Добре, підсумуємо. Ми швидкі, сильні, витривалі та гнучкі. Здається, ідеальний атлет. Але як усе це застосувати в реальному житті, де ситуація постійно змінюється?
М.
Це, вочевидь, і є остання п'ята характеристика – спритність. Звучить як навичка для супергероя.
Певною мірою так і є. Спритність – це, знаєте, вишенька на торті. Це комплексна навичка, яка поєднує в собі всі попередні.
Тобто вона все інтегрує?
Так, швидкість, силу, витривалість, гнучкість, а ще й координацію, рівновагу та швидкість реакції. Це здатність, як пише джерело, швидко перебудовувати рухи відповідно до ситуації.
Говорячи простіше, не падати на рівному місці.
Точно. Не падати на рівному місці, влучно кидати м'яч у кошик, ухилятися від м'яча у вибивному, маневрувати на велосипеді. Я згадую, як у дитинстві ми стрибали по гаражах, це ж була ідеальна смуга перешкод.
Ха-ха, було таке.
І це тренувало і тіло, і вміння миттєво оцінювати ризики.
Це цікава думка, що спритність тренує і мозок. Тобто, коли дитина грає в рухливі ігри, вона не просто бігає, а фактично розв'язує фізичні задачі в реальному часі.
Абсолютно прямо. Кожен раз, коли дитині треба оббігти перешкоду чи зловити м'яч, її мозок за долі секунди аналізує величезний обсяг інформації, приймає рішення і віддає команду м'язам.
І які вправи для цього пропонуються?
Ну, наприклад, човновиковий біг, жонглювання м'ячем, ведення баскетбольного м'яча – це все, по суті, нейробіка, гімнастика для мозку.
Тобто це розвиває просторове мислення.
Просторове мислення, швидкість прийняття рішень, здатність концентруватися. Ці навички потім безпосередньо переносяться на навчання, наприклад, при розв'язуванні математичних задач.
Ого! Тобто прокачка тіла – це буквально апгрейд заліза і софту одночасно. Добре, ми прокачали п'ять статів. І що далі?
А далі найцікавіше. Посібник не зупиняється на цьому і пропонує перейти на бонусний рівень – твій успіх. І тут виявляється, що фізична культура впливає буквально на все. І цей розділ, на мою думку, є ключовим, бо він відповідає на дитяче питання «а навіщо мені все це?». Він показує прямий і відчутний зв'язок.
Які ж там бонуси?
Джерело виділяє три головні. Перший – навчання. Як ми вже з'ясували, активний рух покращує кровообіг, а отже, мозок отримує більше кисню. Це не абстракція, це чиста фізіологія.
І як результат – краща концентрація на уроках.
Так, легше запам'ятовувати інформацію, швидше виконувати домашні завдання.
Другий бонус – імунітет. Це, я б сказав, дуже прагматична перевага.
Звісно, менше пропущених уроків, менше скасованих планів.
Більше часу на ігри.
Посібник каже, ти рідше хворієш і швидше одужуєш. Це пряма інвестиція у здоров'я, яка працює тут і зараз. І третій бонус, можливо, найважливіший для цього віку – настрій. Під час тренувань організм виробляє ендорфіни, так звані гормони щастя.
Природний антидепресант.
Саме так. Фізична активність – це найкращий спосіб боротися зі стресом від контрольних, поганим настроєм, тривогою. Це особливо актуально на порозі підліткового віку.
Виходить така собі позитивна спіраль?
Так. Ти тренуєшся, у тебе покращується настрій, ти почуваєшся впевненіше, і це мотивує тебе тренуватися ще, це самопідсилювальна система.
Щоб усе це не здавалося надто складним, посібник пропонує фінальний, дуже практичний розділ «Твій щоденний квест. Як зробити перший крок вже сьогодні». І ось тут, як на мене, криється геніальність цього підходу. Він знімає головний психологічний бар'єр – страх перед великим завданням. Пропонуються три елементарні кроки.
<clears throat> Які саме?
Перший – ранкова руханка. Всього десять хвилин розминки, щоб просто розбудити тіло. Другий – прогулянка. тридцять-шістдесят хвилин активного руху на свіжому повітрі. Це може бути просто дорога до школи і назад пішки.
Тобто нічого надзвичайного?
Абсолютно. І третій крок, мій улюблений за свою простоту, правило десяти разів – зробити десять присідань та десять віджимань. І головний заклик – можна просто зараз. Це справді знімає всі можливі відмовки. Немає часу, немає місця, немає спеціального одягу. Ніщо з цього не є перешкодою. Так.
Я можу зробити десять присідань просто зараз, поки ми розмовляємо. Це робить перший крок максимально легким і, що важливо, дає миттєве відчуття виконаного завдання.
Саме так. Це психологія маленьких перемог. Виконав ці три пункти. Квест на день пройдено, можна поставити галочку. Це створює позитивне підкріплення і мотивує продовжувати.
Тобто ніхто не каже з першого дня бігти марафон.
Звісно, ні. Посібник пропонує почати з формування звички через мікродози активності, які легко інтегрувати у будь-який розклад. Це найефективніший шлях до довготривалих змін.
Підсумовуючи, головна ідея цього джерела, як на мене, полягає в тому, щоб змінити саме ставлення до фізичної активності.
Ага.
Це не нудний обов'язок, нав'язаний дорослими, а твоя особиста гра, твоя суперсила. І фінальне гасло «Ти будуєш себе сам» – це неймовірно потужний заклик до дії. Особливо для дитини, яка починає усвідомлювати свою самостійність,
Повністю згодна. Якщо узагальнити ключові висновки нашого аналізу, то виходить дуже чітка картина. Вік десять-одинадцять років – це унікальне біологічне вікно можливостей, та сама Power Up Zone.
яку не можна пропустити.
Так, п'ять характеристик – швидкість, сила, витривалість, гнучкість та спритність є фундаментальною і взаємопов'язаною основою. А переваги чи бонуси виходять далеко за межі фізичної форми.
Впливаючи на навчання, настрій.
Да, на когнітивні здібності, емоційний стан та загальне здоров'я. Це, по суті, комплексна інструкція до кращої версії себе.
І наостанок, як завжди, ми залишаємо нашим слухачам думку для роздумів, натхненну цим нашим зануренням у, здавалося б, простий посібник. Ось вона. Посібник фокусується на п'яти фізичних характеристиках як основі для прокачки себе. А ось провокативне запитання. Якщо уявити життя як таку саму гру, то які ще навички або суперсили, не обов'язково фізичні, варто почати цілеспрямовано прокачувати саме в цьому віці – десять-одинадцять років, щоб збудувати найкращу версію себе в майбутньому?